Друзі, всім привіт! Сьогодні відео по мультишкафах. Дякую підписникам за те, що виправили і вказали мені на мої помилки. Вельми вдячний. Більше не повториться. Дуже довго не грав в Rust. Але повертаємося з новими силами. Тож, маємо, припустимо, нашу отаку базу. В ній знаходиться шкафчик. Дія шкафчика від самого дальнього квадрату чи ближнього трикутника без різниці, тобто від будь-якої крайньої точки нашої бази 6 квадратів. Тобто, припустимо, от де наш шкафчик? Шкафчик тут, значить самий найдальній буде ось тут. Ставимо один квадрат, другий, цей зносимо. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Вертаємось в основну базу, виписуємось. Тут у нас буде типу перший квадрат. І далі по порядку. Другий, третій, четвертий. Як бачите, всюди ще не можна ставити. П'ятий, шостий і наш сьомий. І от саме тут можна ставити на межі шостого і сьомого. Тобто від будь-якої крайньої точки нашої бази 6 квадратів і межа 6 і 7 вже можна будувати. Після того, які типи мультишкафів бувають. Є мультишкафи, це просто от, де в нас будівництво дозволено, біжимо, біжимо, біжимо. Доходимо, де нема, вертаємось назад, де є, ставимо трикутник, шкафчик, забудовуємо його. Споживання, якщо з вікном, буде 105 каменів, дуже дешево і сердито, так би мовити. Робимо на 8 сторін чи на 4 сторони, як забажаєте. Ну, бажано на 8. Обгороджуєте все стінами, щоб ніхто не заліз. Тепер мій факап і від'єднувальні мультишкафи. Як вони все ж таки будуються? Доволі просто, якщо не забувати. Дивіться, чому база такої форми? Щоб показати, як будуються мультишкафи від'єднувані від плоских стін і як будуються мультишкафи від трикутних стін. Що ж, припустимо, у нас є трикутна стіна. Відводимо трикутний фундамент, маю на увазі, буферка, відводимо від неї 8 квадратів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 8 ставимо трикутник. Так. Де у нас є воно? Вертаємося назад. Трикутниками. Під'єднуємося до нашої бази і далі всі ці трикутники зносимо. Після цього ставимо 4 квадрата. 1, 2, 3, 4. І після цього ставимо 3 трикутничка. Угу. Робимо вхід. І закриваємо це все. В кутику ставимо наш мультишкафчик. Цей квадрат лишаємо, інших 3 зносимо. Даний трикутничок забудовуємо. Не обов'язково метал так. Ладно, давайте зробимо вже. От так. Після цього ставимо фрейми. 1, 2 і з цієї сторони 2. Є один мультишкафчик, є основна наша база. Якщо тут цей шкафчик зносять, привілегії переходять до цього шкафчика. Якщо таких шкафчиків буде багато, там 4, 5, 6, 7, 8, немає значення, будуть переходити привілегії до того, який був збудований перший. Тобто оце я збудував перший, після того, як знищать цей шкафчик, основним стане ось цей. І так далі. Як від'єднується? За допомогою звичайної квадратної криші. Для чого це потрібно? Знищили наш цей шкафчик, ми хочемо прийти поставити шкафчик. От. Так от. Вертаємо все як було. Хочемо поставити, а він ніде не ставиться. Для того і придумано цю систему, щоб можна було під'єднувати мультишкаф. Після чого можна поставити шкафчик в нашій основній базі. Ну, так чи так там.
Далі. Тут все вертаємо на місце, як було. Значить, ще раз, як будувати від прямої стіни. Як будувати від прямої стіни? Ставимо 8 квадратів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На восьмій ставимо трикутник. Вертаємось назад трикутничками. Так, як і в попередньому разі ставимо наших три трикутнички. Крайній ставимо наш шкафчик. І тут ставимо дві півстінки. Це важливо, щоб тут стояло дві півстінки, інакше ваш фрейм, який має від'єднувати ваш мультишкаф, не буде знищуватися. Далі все решта одинаково. Цей фундамент не обов'язково тут тримати, хватає просто прийти і поставити солом'яний. І після чого отак від'єднуємо. Таких мультишкафів ми можемо поставити стільки, скільки завгодно. Можна 3, можна 6, можна 4, можна 8. Як забажаєте, так і буде. Що далі? Так, щоб не затягувати це відео, цього, я думаю, наразі буде хватить. Це звичайний мультишкафчик, який можна від'єднати. І є звичайні трикутні шкафчики, які можна поставити так, щоб звичайний трикутничок.
Щоб захистити вашу базу, щоб її не забрали, якщо ви взяли якесь топове містечко. А якщо ви бажаєте подивитися відео, як будувати мультишкафи, але які будуть мати призначення, припустимо, мультишкаф пічна, або мультишкаф НПЗ, або мультишкаф вхід, тобто вхідні ворота, через які будете заходити до вашу базу. Потім можуть бути мультишкафи з турелями, які навіть можуть автоматично відкриватися, якщо хтось попаде на вашу територію. Все це можна зробити, і якщо забажаєте, можемо зробити це в одному з наступних відео по серії мультишкафів. Наразі все. Ще раз вибачаю за свій факап. Дякую підписникам, бережіть себе і будьте здорові.